Вітаю. Спека, дорога в село, я, велосипед, а тут він на узбіччі. Ваточник сирійський. А пахне шоколадним тортом. Та вирішила на букет нарвати. Такий він гарний, запашний. Ану. Ой, рветься не дуже гарно. Але о диво, капає сік у нього із стебла і дуже вже схожий на ПВО. Ну, така рослина неоднозначна. Дуже гарний медонос. І роблять із насіння олію, і набувають подушки тим пухом. Але вже ж дуже ж забруднює поля, дуже швидко розмножується. Корінь має глибокий і має дуже велику здатність захоплювати нові території. Але ж гарнючий, ось такий він ваточник сирійський.